Викинули, наприклад, протипіхотні міни, до неї підходиш, вона тебе за десять метрів фіксує, за шість стає вже в бойове положення, а за три метри вибухає. Щоб такого не сталося, є такий робот. Ми його беремо, включаємо всі камери, їдемо в розвідку.
Розміновувати територію та виявляти вибухонебезпечні предмети з відстані та без загрози життю сапера можливо. На озброєнні рятувальників Рівненщини з'явився піротехнічний тактичний робот, за допомогою якого дистанційно можна визначити наявність мін, розтяжок та вибухівки, не підходячи до небезпечного місця.
Обладнаний чотирма камерами. Це горизонтальна камера, на якій ми можемо добиратися на далекій відстані. Камера заднього виду при під'їзді, це більш така клопітка камера при під'їзді до вибухонебезпечних предметів. Якщо, наприклад, ми їдемо задом, нам потрібно їхати задом, тягнути за собою щось. Ми можемо бачити вже зблизька, що робиться. Ця камера для такого дальнього бачення, ця для ближнього бачення. Камера на гріпер – це клешні, якими можна щось захватити. Також для більш такої клопіткої роботи, вже коли працюємо безпосередньо біля вибухонебезпечного предмету. Та камера, ну, підклешнева камера, щоб ми бачили, що робиться над клешнею і що ми бачили, що робиться під клешнею.
Керується робот за допомогою спеціального пульта з дистанції до трьохсот метрів. Виконує завдання без підзарядки від двох до чотирьох з половиною годин в залежності від місцевості. Прилад за допомогою клешні може підіймати вантаж до сорока п'яти кілограмів і буксирувати до шістсот вісімдесяти кілограмів.
Така важкопрохідна техніка може пробиратися як і через такі ось камені бачимо, через траву може їхати, в болото може їхати. Також ще можна додатково оснащувати такою водяною пушкою, яка виприскує водою як кулю, для того, щоб там знищувати вибухонебезпечні предмети на відстані.
А це ще один новий робот ДСНСників, тільки вже для ліквідації пожеж.
Тактичний робот дві тисячі двадцять другого року випуску. Призначення його – це гасіння пожеж з безпечної відстані та транспортування вантажів. Він працює за допомогою пульта управління та акумуляторної батареї, яка розташована в середній частині даного робота.
Керується він, як і попередній, за допомогою спеціального пульта. До робота під'єднують пожежні рукави, які йдуть від цистерни з водою, направляють його до місця пожежі та починають працювати. Прилад має декілька режимів подачі води – струменевий і розсіювальний. Також він може витримувати високі температури.
Спектр ліквідації пожеж різноманітний. Безпечна відстань може бути сягати в межах від п'ятдесяти до ста двохсот метрів. Він оснащений з системою самозахисту. Тобто по периметру ми бачимо двадцять дві форсунки, яка здійснює захист даного робота і передбачає його, унеможливлює його загоряння.
Витрата води тактичного робота складає дві тисячі літрів за хвилину.
вісім тонн води нам вистачило буквально на декілька хвилин роботи з тактичним роботом. Але хочу підкреслити, що ефективність тактичного робота надає більші переваги ніж залучення ще плюс додаткової техніки, сил та засобів.
Не менш важливий новий помічник вогнеборців Рівненщини – система пожежогасіння та водоструменевого різання, за допомогою якої можна ліквідовувати займання у закритих приміщеннях без доступу іззовні.
Для гасіння пожеж в закритих приміщеннях, такі як контейнери, гаражі, приміщення, в які важко попасти. А для цього все час йде на секунди. Для цього створена установка, яка прорізає проріз, подає воду для зниження температури, а також для гасіння пожежі, поки пожежно-рятувальний підрозділ проникає в те чи інше приміщення.
Установкою можна прорізати отвори у металі, бетоні і цеглі.
Для того тут знаходиться абразив, за допомогою якого під тиском подачі води робить отвір. Поки люди займаються бензорізами, зрізають замки, намагаються потрапити в будівлю, в гараж, контейнер, температура зростає, полум'я не дає так працювати, не можна зайти зразу безпосередньо до місця пожежі. А це скорочує час і розвиток пожежі.
Система зовні схожа на звичайний генератор і також працює на дизелі.
Складається з корпусу, двигуна, насоса високого тиску, паливного баку, катушки, ствол, ствол спис.
Поки що таких роботів і приладів у ДСНСників Рівненщини небагато, адже обладнання досить дороговартісне. Його рятувальникам подарували іноземні партнери. Аліна Пучка, Олексій Олексієнко, випуск новин.